Ну йо-моє. Ну я надіюсь, що мені зараз відкриється дорога до Деліріуму. А ну. З ним я маю дуже легко справитись. Ой-ой-ой. Ой, що він робить? А чого нема Деліріума? Ну йо-моє. Ну і що мені робити? Всім привіт, з вами я, Morton, сьогодні буду грати в Айзека за Магдалину в хард моді. Так, зараз хочу вбити Хаша, і потім буду надіятися на те, що мені відкриється дорога до Деліріума. Йо-моє, в <clears throat> мене був дуже маленький урон, капець. О! Я зараз беру цю Мама Мего і зможу відкрити Хаша. О, це прям супер. Все, тепер можна не спішити. Ага. Ну. Гай буде. Може, мені якось поможе. О. Оце прям супер. Тепер я можу нормально поколотися. О! Оце теж добре. Я це беру. Так, в мене є ключик. Давай ще раз околюсь. О, все так, тепер більше колотися не буду. Давай ще це візьму. Візьму бомбу, ключ і сильне здоров'я. Во, це називаю закупився. Тут ще є здоров'я і тепер іду до боса. А ну що в сундуку цьому? О, оце добре, кстати. Що тут? О! Не зря я сюди прийшов. Йо-моє, а я міг це пропустити. І не піти сюди.
We ain't perfect, no. It's a work in progress. Good
Так, я вже всіх убив. О, швидкість стрільби це добре, і тепер треба ще забрати цю бомбу, яку я купив в магазині.
got 'em too. Just feel like maybe I could lose them with you. Sinking in, and I guess I kinda like that. For the first time, you really got my back. Got your habits, I got 'em too. Just feel like maybe I could lose them with you.
Що? А ну, мені інтересно стало, що зараз буде. Зараз нажимай пробіл. Ого, як круто! Оце туди. Оце прям мега супер. Мені повезло як. Що в тій кімнаті? Ага, ну мені це не треба. Ну чого мені дають активні предмети так часто? Мені вже не треба активних предметів.
Ой. Тут трохи поламалося все. Ну не треба мені ця коробка, ну. Вона мені взагалі не треба. Давай візьму оце, бо оце прикольний брелок, мені так здається. І зараз іду до босу. Так, зараз все, боса нема. Ага, диявол. Ну, окей, зайду до нього. Подивлюсь, що у нього є. Ага, мені це не треба. Так що беру оце та йду на слідуючий етаж.
Hey, yeah, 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 yeah. I'm no saint. Hey, yeah, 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 yeah. I'm no saint. Saint, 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 saint. I'm no saint, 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 saint. I'm no saint, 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 saint. I'm no
Ага. Візьму ключик. Що в мішочку? Ага, так, тепер йду за ту кімнату. Надіюсь, там буде щось хороше. Ну, не помішає, окей. Фух, якщо б у мене не було мозку Боба, я би не знаю, чи я би убив цього боса. Жалко, що нема кімнати ніякої. Опа, це що таке? Ну, гай буде. Окей, не помішає. Фух, убив. А ну. О, ура, нарешті. Значить так, іду до ангела. А ну. О. Ну, це я беру точно. Тепер взриваю ще оцього ангела. І зараз своєю руною поміняю йому ключик цей. А ну, міняю. Опа. О-ля-ля, Серафім! О, тобто свята мантія. Йо-моє. Оце круто. Так, мені ще один хороший ангельський предмет, і я зберу Серафіма і зможу літати.
Boy, you can't get in my crew. Me, XL, and Huba way too firefold. When this joint drop, better call the troops. And when you hear the drop, better raise the roof. Better raise the roof.
You already know what happens when we <laughs> link up. Let's go. Yeah, I got the juice. Yeah, I got the juice. Whip game cool, make them look like ooh.
Опа, гапі. Але знов активний предмет, на що мені ці активні предмети? Це погано, що я не попав зараз не в ангельську, не в дьявольську кімнату. Це прям дуже погано. Опа. Вот. Оце прям супер предмет. Тепер можна йти спокійно колотися. Бо беру оце, тепер в мене буде повне здоров'я. Вот, тепер можна знову колотися нормально. А ну? Ех, то давай, дай мені предмет ангельський. О. Ну. Окей, зараз буду літати. Непогано. Во. Ой-ой-ой. Опа. Оце добре. Якщо я зберу гапіка, це буде взагалі дуже круто.
And I know you keep asking me, flames and fire. I know you are done with me. It's just fired. It's just fired.
Угу. Ну, теж не помішає. О! Ого! Оце прям супер, оце я все беру. Беру здоров'я, давай ще цю таблетку візьму. А ну? Ага, це погана таблетка, це що? О! Окей, це теж може пригодитися мені. Фух, убив. Значить так, я беру негатив, йду сюди до ангелів. Ух ти. Так, ну я беру... Я думаю, що беру оцю ауру. Во, і уб'ю ангела. От тепер в хаші є ті такі чувачки, яких він спавнить. Тепер вони будуть легко вбиватися, і їм буде до мене важче підійти.
It's just fire. I know you.
Опа. Ага, до ангелів мене телепортувало. Так, ну окей, я оце беру, це хороший предмет. Ангела вбивати не буду, бо мені це не треба. Та й все. Йду тепер до боса. Ага, ну бос трохи неприятний. Але я думаю, що я його вб'ю швидко. Ого, як швидко, йо-моє. Це був прям задуже, я думаю. Так, тут нічого нема. Це хай буде. Предмет хороший, він мені нічого такого не дасть. Фух, все, боса вбив. О, як мені повезло. Так, давай. Я не знаю, до кого йти. Йду до ангелів. А ну? Во, не зря прийшов. А жалко, що мені ключик зараз не випаде. Да? Зараз ключа мені не мають дати. А ну? Да, ключа нема, жалко. Так, а ну? Так, зараз відкриваю Хаша, а ну? Во, от Хаш відкрився. Фух, тепер йду його бити. Во, відкриваю тут, тут. Опа, так, це що таке? О! Так, оце, да? Мені це не треба, так що я це... Поки що, наверное, не реролю, кстати. Що тут? Угу. Я беру цього чувачка 100%. А тепер іду от сюди. Я би, кстати, тут зареролив. А що в магазині? О, в магазині беру оце. Беру ще один ключик, беру мішочок. Во. О, два серця душі. Треба буде взяти. Так. Роблю так. Отак. Оце реролю. А ну.
Давай візьму цей пупок. А ну. А, ну гай буде. Тепер тут відкриваю ці сундуки. Ого! Чорне серце. От тут давай теж реролю. Ага, це гай буде, це що таке? Ага, ну це прикольно. Що зараз буде? Ага, нічого. Тоді все, беру цю таблетку. Та й йду до Хаша. От зараз я його маю бити точно. Бо зараз я прям дуже сильний. Во, пішла друга фаза. І зараз буде саме важке. Ну я зараз Хашу уб'ю, у нього прям чуть здоров'я лишається. Во, все, Хаша нема. Так, тепер саме головне, буде Деліріум чи ні? Во, Деліріум є. Так що йду давай до Деліріума. І зараз буду надіятися на те, що я зможу його вбити. Бо з Деліріум битися набагато важче, ніж з Хашем. Опа, що таке? Як так сталося? Так, ну я не думаю, що це буде Деліріум, так що попробую піти сюди. Фух, це не Деліріум, повезло. А ну? Ну окей, не помішає. Так, хто тут? Фух, не Деліріум, це добре. Що мені дадуть? Ну, не помішає, одним словом. Так, це що? Фух, теж не Деліріум. Так, зараз я цього всадника швидко уб'ю. Во. О! Як повезло, псимуха, йо-моє, йо-моє. Все, тепер в мене шанс убити Деліріума виросли. Так, ой, я щось думаю, що зараз оця кімната боса, яка мені показалася, це Деліріум якраз, так що я сюди поки що не буду заходити.
Фух, не Деліріум. Ай, ну, йо-моє. Що мені дадуть? Да ти шо? Да ти шо, йо-моє! Як везе? Мені треба знайти ще червоне здоров'я, і тоді в мене буде хороший урон. І вообще буде прям все супер. Капець, як мені везе. Прям два дуже хороших предмети підряд. Це прям вообще супер. Так, це хто? Фух, не Деліріум. Так, умирай давай. Ай! Так, все, боса нема. А ну, що зараз буде? О, ну, Біблія. Так, що мені це може дати? Опа. Оце я беру. А тут що? Ех, нема здоров'я, жалко. О, оце я розумію. Зараз він мені може і серце дати, і якийсь хороший предмет. Оце прям супер. Опа. О, оце прям добре. Може буду зараз Деліріума бомбами бити. І давай зараз зайду в цю кімнату боса. А ну. Фух, якщо б тут був Деліріум, я би використав карту, яка у мене зараз є. І кудись би телепортувався. Так що, зараз, якщо я попаду на Деліріума, то це не страшно, бо я зможу втікти. Так, що мені дадуть? Опа, ну це прикольно, я це беру. Тепер я буду какашечним богом. Фух, не Деліріум. Так, ну цей бос дуже простий. З ним буде прям дуже легко. І що мені зараз дадуть за нього, мені інтересно. О, йо-моє, зараз будуть ще двойні сундуки у мене, капець. О, а ну. Ех, нема предмета. О! Оця карта для Деліріума прям супер. От її я візьму до Деліріума 100%. Так, ти хто? Фух, не Деліріум, йо-моє. Все, лишилась тільки одна кімната боса, і там уже 100% Деліріум. О, швидкість стрільби. Оце круто. О, тепер беру ту карту з тією самонаводкою. І йду до Деліріума. Так, ну я зараз впевнений на те, що я вб'ю Деліріума десь на відсотків 80. Бо в мене прям, ну, хороші предмети, але все одно є шанс, що він мене вб'є. Бо Деліріум трохи дурний, він туди-сюди скаче, та й по ньому важко попасти, то й вообще. Бос важкий. Так, а ну. Вот, Деліріум. Так, використовую карту. Вот, тепер просто надіюсь на те, що я зможу вижити.
Softly, I have to choose. Should
Йо-моє, я вдарився один раз. Так, ну у нього ще чуть-чуть здоров'я лишилось. Так що я його 100% уб'ю. Тут мені дуже сильно допомагає псімуха, вона просто всі його ці вистріли. А! Вона всі його вистріли ламає. І просто йому важко по мені попасти. Та й то він мене ці два рази ударив із-за того, що або він в мене врізався, або із-за того, що він тут мені екран трохи поламав. Ай, во, знову об мене врізались. Так, ай-яй-яй. Блін, я починаю вмирати потрохи, йо-моє. Так, у нього ще чуть-чуть здоров'я лишилось, прям вообще чуть-чуть. Ай-яй-яй. Ай-яй, він топчуть, топчуть. Йо-моє. Ай, ну давай, умирай, умирай. Є, знову топчуть. Во, все, убив, ура! Фух, ну на поки що я Магдалину закрив. Тепер буду грати за Кайна, вроді би, слідчий персонаж іде. Вот, оце був прям супер. Якщо б не псімуха, то я би це не пройшов. Ну і на цьому я буду закінчити це відео. Якщо вам сподобалось, то поставте лайк, підпишіться на канал, обов'язково дивіться мої відео. А з вами був я, Morton. Всім пока.